У саду тьох да тьох, соловеєчко, Романко, Санька в'яже, Катерина загріба, Василь волу напувай, та воду тяга.
Зупинила.
Ой, мамо, люблю риця, риця, конику вертиться, риця, шапка до лиця, люблю риця, молодця. Сам батько у суботу, та підемо разом на роботу. Соловей у саду тьо да тьо, соловеєчко, Романко, Санька в'яже, Катерина загріба, Василь воду напувай, та воду тяга. Ой, мамо, люблю риця, риця, конику вертиться, риця, шапка до лиця, люблю риця, молодця.
Шановні трударі, ми сьогодні прийшли привітати вас з святом Незалежності. Ви працюєте в полі, але мусите відчути, що сьогодні восьма річниця такого великого свята України. І ці хороші дівчата, і жіночки, і хлопці прийшли сьогодні вас привітати. Ми вам зичимо гарних широких нив, сонця гарного, гарних весняних дощів, щоб вам хліба родилися, щоб ваші діти до школи ходили, здоров'я в кожну клітину, а гроші всім повну торбину.
Земле квітуча, земле співуча, здравствуйте, наша свята. Будь Україно, ненько єдина, вільна на вічні літа. Будь Україно, ненько єдина, вільна на вічні літа. Кожній родині, кожній родині, зичи не знати біди. Хай колосяться ниви на щастя й плодом рясніють сади.
Нехай колосяться ниви на щастя, й плодом рясніють сади. Щоб мали хліб ви на столі, достаток мали в кожній хаті. Потрібно, люди, всім вам знати, що землю матір треба шанувати. Урожаю, урожаю, сину мій коханий, виплекали тебе люди, я тебе зростила. Вам, трударі, за ваші труди, урожаєм заплатила.
Я народився на землі, від батька, що орав ту землю, ніколи я не відокремлю себе від хлопської ріллі. І з неї виріс я, великим колосом пшеничним. Я тілом дужий, духом чистий, мені землі моєї кров. Вдячний вам, жниварі, за те, що матінку землю доглядали, ночей не досипали, трудовим потом обливали і гарний урожай зібрали.
У нас хліба в полях, мов янтарі, жива вода в цілющих криницях. Синів і дочок родять матері, що повнились любов'ю їх серця. Горять багряні грона на калинах, цвітуть міста і села з краю в край. На рушниках дарує Україна братам і сестрам щедрий коровай.
Так як стаєте в загон, всі попадали, всі, всі.
Бери, щоб не розморилося, бери.
Смачний, Петро, ні?
Ти різав тобі боки, ти, ладно.
Всі хапайте. Всі.
А йди ти.
Там за лугом, за лужком, ходить козак за плужком. Там за лугом, за лужком, ходить козак за плужком. Водиці набрала, до свого Івасика милого думала. Ла-ла-ла-ла, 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 така милого думала. Якби ти Івасику на дні побачила, то зараз би туди в криницю скочила. Ла-ла-ла-ла, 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 така в криницю скочила. Ой, так підкинула цигани віночок, що я його сплела з рожевих ружичок. Ла-ла-ла-ла, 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 така з рожевих ружичок. Ой, ні, я не скочу, криниця глибока, криниця глибока. І зимна в ній вода, ла-ла-ла-ла, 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 така і зимна в ній вода. Глибока криниця, глибока копана, стоїть катруся, як намальована. Ла-ла-ла-ла, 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 така як намальована.
Ага! Дівчата, ми дуже раді, що ви нас приїхали. Так файно поздоровили. Та дурниця. Ну дуже файно. Нам дуже подобається, хоч ви нашу душу розвеселили.
То ще не все. То ще не кінець.
Дуже дякую.
То ще не Світи місяць, світи ясний, світи ясна я зоря.
Що їсти? Пилюку? Та дурниця. То не. Ну, друзі, ви мені нам дуже подобається, що хоч піднімаєте наш дух.
Подивися, любая дівчино, як далеко зайшов я. Подивися, любая дівчино, як далеко зайшов я.
Друзі, дуже файно.
Як зайшов за круту гору, стала дівчина гукать.
Подобається. Піднімаєте ви нам дух.
Ой, вернися, любая дівчино, щось маю тобі сказать.
Друзі, ви дуже файно, ми дуже любимо.
Ой, вернися, любая дівчино, щось маю тобі сказать.
Хоч ви нас кохаєте, ви нас кохаєте. Не маємо ні папіроси, не маємо ні патронів, а ви хоч нас підтримаєте нас.
Ой, не вернусь, моя мила, бо не маю до кого.
О, друзі, ви би сьогодні цілий день приїжджаєте. Я так нікого не береться, так
Бо я стара, тебе віконце, а ти мала іншого.
молодці. Петре! Петро! Петро!
Бо
Я вчора вже випив віконце, а кохала іншого.
Шановне товариство, я хотів би сказати два слова. Шановне товариство,
Гоп, гоп, гоп. Тихо будь.
найвищий витвір людства – то є скибка випеченого хліба.
Так.
Люди покоряють океани, моря, ріки, космос, але скибка випеченого хліба – то є найвищий витвір людства. Сьогодні я хочу пригостити вас всіх оцим хлібом, який зібран, який випечений із нашого урожаю, урожаю 1999 року, урожаю, який дає нам право сказати, що ми вступаємо в третє тисячоліття з урожаєм, тому що в нас в господарстві урожай вирощений, так як було сказано на сцені, непоганий. Він би був набагато більший і вагоміший, якщо б ми його зібрали вчасно. Ми винуватці тому, що ми його вчасно не зібрали. Ось сьогодні я можу то запевнити, але я думаю, що на другий рік оті працівники полів, ферм доб'ються набагато більших результатів, як в тому році, хоч вони в тому році є вагомі. І я хочу в першу чергу цього скибку хліба з'їсти сам чуть-чуть і всіх пригостити вас.
Як зібрали щедрий урожай, слава полинула про наш рідний край. То не хурделиця, біла заметелиця, то стоянівські поля, пшеницями стеляться, то не хурделиця, біла заметелиця, то стоянівські поля, пшеницями стеляться, гарні женчики в нашій стороні, славу примножують в місті і селі. То не хурделиця, біла заметелиця, то стоянівські поля, пшеницями стеляться, то не хурделиця, біла заметелиця, то стоянівські поля, пшеницями стеляться.
О, бери сміло. Отак, ти за мене тут до ногами береш. Ні, ні, я пиво п'ю не.
Шановні, вас сьогодні прийшов привітати такий самий жнивар, як ви, але з сусіднього нашого села Сабанівки.
Забанівки.
Василь Григорович.
О!
Прошу, Василь Григорович.
А ну давай, на центр.
Ми його теж сьогодні забрали з поля.
Дорогі стоянівці, я до обіду такий був самий, як ви.
Так. Які? П'яний?
Такий самий працював, як з вами. Я дарую вам пісню про ваш рідний Стоянів.
Так.
Сизий шлях мою домівку, сивий цвіт Житом замело, ой ти рідний наш Стоянів, українське село, ой ти рідний наш Стоянів, українське село.
Нічого.
Тут життя мого уривки промайнули, наче мить. Ой, Стоянів, ой, Стоянів, вітерець мені шумить. Ой, Стоянів, ой, Стоянів, вітерець мені шумить. Ти на світі не єдиний, шепонице дорогий, ти краплина України, ти козацька сторона, ти краплина України, ти козацька сторона. Наші серця поріднились, полюбились ми на мить, і Стоянів Сабанівка, хай живуть нам много літ. І Стоянів Сабанівка, хай живуть нам много літ.
За те, що вважаєш пісню, написав тобі 5 зубів.
Мені друзі.
О. То що ти на...
Наливайте, браття, кришталеві чарі, щоб собі не брали, коли минали голівоньки наші. Щоб собі не брали, коли минали голівоньки наші. Щоби Україна волі не пропала,
щоби наша слава,
козацька слава волі не пропала, щоби наша слава, козацька слава волі не пропала, бо козацька слава Кров'ю полита, січена шаблями, рубана мечами, ще сльозами вмита. Січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Наливайте, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, є кулі минали голівоньки наші. Щоб шаблі не брали, є кулі минали голівоньки наші.
Між вас.
Полька з гудзом!
Я перепрошую, гарний пане, прошу мене послухати.
Ну, ви
Шановні, я так проходжу поміж вас і бачу, що серед наших трударів вам на допомогу прийшли хлопці із Волині. Ми щиро вітаємо наших сусідів із Волині.
Якщо вони є, їх можна поздоровити.
Я прошу, Леонід Васильович. Тихо! Тихо. Я прошу виконати для них пісню.
Разом з ними.
Разом з ними. Або від Джона починають. Хлопці, всередину! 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 Пана взяти з собою.
Цвіте, цвіте, чередоченьки, та й спати лягаю. Цвіте, цвіте, черемшина, ягідок немає, а хто примах не буває, той горя не знає, а хто примах не буває, той горя не знає. Ой, поїхав примаченько у поле орати, забула йому теша хліба й солі дати. Ой, забула йому теша хліба й солі дати. Оре, оре, примаченько, на шлях поглядає, його немає. Де додому примаченько, та й тихенько свище, бувай же, що хліб і сало, йде примачище. Бувай же, що хліб і сало, йде примачище. Не успів же примаченько на лавочку сісти, наказала йому теша, неси курам їсти. Наказала йому теша, неси курам їсти. Щоб ті кури подихали, а хата згоріла, ой, як мені примацьке життя надоїло, ой, як мені примацьке життя надоїло. Хлопці мають, хай ваші білі вас полишає, хай Україна всіх об'єднає, якщо Ви раді нам щось сказати, то просим разом з нами співати, хай ваші біди вас обминають, хай ваші рідні щастя всі мають, хай Божа милість вас не лишає, хай Україна всіх вас єднає.
Скільки б
Не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, і вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Хай усіх вас буде в місті і в селі, радісно на серці, повно на столі.
І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ми і ми щасливі були.
Хай молочні річки потечуть у вас, хай достатку буде масла і ковбас.
І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Щоб ви не праріли, літо зажили, не менше центнера, щоб ви важили.
І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Що іще бажать вам, друзі, на прощання, щоби наша зустріч не була остання.
І вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Прощавайте, друзі, вам низький уклін, щастя вам бажаєм всі ми, як один.
І вас, і в нас, хай буде.
Вітаємо із святом 8-ї річниці з Днем Незалежності. Зичу вам неба безхмарного, столів багатих і повних, щоб ваші діти в достатку жили, а ваші жінки вас дуже всіх любили.
Певно, я сама кажу.
Учасники художньої самодіяльності. Сьогодні від імені всього колективу господарства Товариства з обмеженою відповідальністю ЗОВ «Стоянів» ми вам дякуємо за ті привітання, які ви нам тут сказали. Ми дуже вам дякуємо, бажаємо вам безхмарного неба, щоб на ваші пороги ніколи не ступав ні біль, ні смуток, ні тривоги, щоб вас Матір Божа охороняла, Ісус Христос вам здоров'я посилав на многі і благі літа. А вам, молоді дівчата, які вийшли зі школи, що ви обрали правильний шлях, що ви в житті мали тільки дорогу, увінчену квітами, і що ви ніколи не сумували і горя не знали.
Дякуємо. Дякуємо. Літа, многая літа, многая літа, многая літ, многая літ, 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 многая літ, многая літа, многая літа, слави Господи, многая літа.
Я дякуємо.